Всім привіт! Сьогодні в нас е, дуже теплий осінній день. Він сонячний, нема навіть хмаринок на небі. Тому сьогодні я вирішив вирватися катнути осінній ліс. Покажу вам красоти осіннього лісу. Поділюся з вами своїми new parts of the bike. Я встановив новий руль, підсиділ. Тому покажу, що да як. І подивимось, наскільки в лісі зараз золоте листя опало, які там стежки, зробимо розвідку. І так, трошки розповім вам про свої апгрейди на велосипеді. Перше, що я апгрейднув, це руль. Це в нас інтегрований руль з виносом, з градусом мінус сімнадцять. Ось з фірми Syncross. Також я замовив сюди кріплення для комп'ютера та ліхтарика, а також можна GoPro. Ось на три D принтері мені надрукували, друзі, тому ось таке кермо. Наступне, що я апгрейднув, це було сідло. Трошки пізніше розповім, до чого йшли ці всі апгрейди. Сідло в нас розмірами і трішки схоже на спешовське, Specialized Power, але це Китай Carbon Mixed, воно ось з такими квіточками, повністю карбонове, вон видно волокна карбона. І наступний апгрейд це був карбоновий підсидільний штир. Це е, досить гарний підсидільний штир фірми Elita One, теж повністю карбоновий. Ось. Чому ж я зробив такі апгрейди? Почнемо з руля. Руль е, мені е, був трошки завузький, він був сімсот двадцять міліметрів, цей вже сімсот шістдесят.
Ось, мені хотілося більше керованості і е, трошки естетичного виду. Тому, мені здається, таке кермо, воно дуже добре сюди вливається, дуже гарно виглядає і, в принципі, мені подобається. Сьогодні затестимо його міцність на невеличких таких е, е, трейлах, е, перекатах, тому побачимо, як воно все витримає. Сідло я взяв трошки вужче і трошки ширше. Мені хотілося щось ширше, вужче. Воно, в принципі, по відгукам досить непогане, тому вибор впав на нього. Ну і карбоновий штир, він, підсидільний штир, він дуже гарно амортизує і прибирає всякі нерівності. Тому я вже вирішив, що можна взяти комплектом. Також я думаю, що в найближчий час я встановлю собі карбонові колеса, тому що зазвичай всі кажуть, що карбонові колеса – це найкращий апгрейд, який можна зробити з велосипедом. Тому сюди встануть карбонові колеса, і це вже буде супер пушка. Ось. Тому зараз він виглядає досить непогано. Естетичний вид мені його подобається, а з карбоновими колесами він буде ще краще. Також сьогодні я взяв з собою на тренування гідратор. Чому гідратор? Тому що в холодну погоду він висить на спині і тіло нагріває воду, і коли її ковтаєш, вона не така холодна. Плюс велосипед розвантажений, він легше, краще керується, тому в холодну погоду, мені здається, це найкраще рішення. Ну а зараз ми вже стартуємо, подивимось, як витримає нагрузки піді мною нове кермо. Покатаємо таким вже припорошеним листям лісом. Ось, ну і отримуємо естетичний кайф від осіннього лісу, тому що це щось чарівне, як на мене. Ну, скажімо так, ліс, він під листям трошки не видно, тому, ну, я це очікував. Невеличке падіння, занос. Ось. Але нічого страшного в цьому нема, це пісочок.
Зараз опасний участок, бо такий дуже коренистий технічний спуск. І він весь під листям, не видно куди їхати. На камера не передає, на жаль, цього градієнту. Ох! Але ми його успішно катуємо. А, все розбите і досить мокре. Тому впасти дуже легко, треба обережно їхати. Тільки хотів підзняти гарну картинку, так одразу ж ми бачимо завали. Завалів багато, тому що чистити їх по правилам не можна. А ті, хто керують цим лісом, вони їх не чистять. Тому приходиться переводити велосипед в руках в багатьох місцях. Ліс просто чудовий. Температура все тепліше і тепліше. Сьогодні теплий день, до плюс дванадцяти. Хоч ще ранок, але вже в лісі досить тепло, вітру нема, це дуже добре. Єдиний мінус, що під листям не видно нічого. Ні стежки, ні повороти, а саме головне, ні корні, ні ями. Тому треба трошки з обережністю їхати. Ось. А зараз вже починається мій улюблений спуск з багатьма трамплінами. Але перед ним нас зустрічає завал. Привіт. О, дякую вам.
Як бачите, хлопці самі загрібають листя на трейлах, тому що ну, це ніхто не зробить. А щоб хоч бачити, куди їдеш, вони роблять дуже добру справу. Ех, падаю. Дріфт! Ну, що я можу сказати, ліс просто прекрасний, е- стежки красиві, е- досить небезпечні, як я казав, через те, що листя багато насипає. Але загалом все дуже гарно, мені сподобалось. Мій новий руль та сідло витримали е, ці знущання, хоч і е, якщо ви будете ставити карбонове сідло чи підсиділ, обов'язково все змазуйте спеціальною пастою для карбону. Вона має невеличкі такі частинки, які втримують, тому що, хоч я і помазав, в мене все одно сьогодні воно розкрутилося, і я зупинявся докручувати. Ось, тому це обов'язково треба робити. Всім дякую за перегляд.